Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у нас вісімнадцяте травня, субота, і сьогодні робота кипить. Оскільки вже загроза весняних заморозків минула, то хочеться зробити якомога більше. Баштан свій сьогодні я посадила, потім вам покажу, як він виглядає. Досадила фасольку, яку мала. <clears throat> І зараз залишилося на черзі перчики і помідорки. От дивіться, на сьогоднішній день у мене ось така розсада перцю. Нижчі, вищі, вони пережили все. Спочатку пережили трошки, обпалилися сонечком, дістали сонячні опіки, потім пережили морози. Хоча, якщо так подивитися, то стебло не є ж таке тонке, бачите, вже починають випускатися з пазух пасиночки, що якраз настав час їх садити. Є різна розсада, є і тонша розсада, бачите, але пасинки також всюди випускаються. Я думаю, що найвища пора його вже посадити в ґрунт, щоб він ріс. Отут в мене буде перцева грядка, і я заздалегідь її готую, тому що з ранньої весни я готую собі отакі луночки, які заправляю курячим послідом. На нього паде дощик, він тут гаситься, так би мовити. А перед посадкою я його просто в, в луночці перемішую з ґрунтом і висаджую перчик. І на цьому моя посадка закінчується. Зараз я почну працювати, а коли закінчу свою роботу, покажу, як це все виглядає. До речі, друзі, я хочу вам показати, яка коренева система мого перчику. Бачите? Земляний ком оплетений повністю, тому я думаю, що все буде гаразд і урожай буде гарний. Тому що від коренів залежить дуже багато. Вони всі світленькі, біленькі, вони всі живі, хочуть рости, і зараз як покласти їх у хороший ґрунт, то я думаю, що у нас все буде гаразд. Ось така історія. Іду працювати далі. Ну от і все, годинка роботи, і моя перцева грядка посаджена, сім рядочків. Ось така в мене плантація перцю вийшла. До речі, в лунки я лила достатню кількість води, тому що дуже сухо. Тому найближчий тиждень хай перчик адаптовується, приживається, його не потрібно ні поливати, ні нічого. Ну і дивіться, що я зробила ще. Я думаю, що буде видно отакі маленькі синенькі гранули. Я, звичайно, дала їжі для своїх рижих друзів, для слимачків, тому що поки я висаджувала перчик, я зустріла десь їх штучок сім. Ну, а це ж така заразонька, що їсть усе під корінь. Тому будемо захищати свої рослини. А захищала я їх отаким препаратом, який називається улицит. Він є нетоксичний для дощових черв'яків і інших ґрунтових комах. Він застосовується у органічному землеробстві, розкладається на залізо і фосфати, і тому, якщо я не помиляюся, не фосфати, а фосфат.
Тому я думаю, що навіть як піде дощ, я на це сподіваюся, і він розкладеться, то біди великої не буде для моїх рослин, тому що він є абсолютно не токсичний. Тому, друзі, як то кажуть, хай Бог родить і на того, хто не робить. Ну, а з перчиком на сьогодні все. А це моя баштанна грядка. Тут у мене висаджені кавунчики. Я висаджувала кавунчики по три в луночку, тому що я не знаю, як вони проживуться, як вони адаптуються. Може, хтось випаде, хтось не випаде. Отака у мене величенька баштанна грядочка. Ну і, звичайно, в цьому році я посадила два рядочки динь також. Також по три диньки, вони у мене отакі, вони трошки хлорозять, так як я бачу. Але це тому, що вони були вже в дуже малій ємності. А п'ятнадцятого травня у нас були сильні морози. Ну як сильні, не сильні, приморозок такий був, мінус два. І я накрила свою тичну фасольку, була соломою. Подивіться, <laughs> за два дні чи за три, як вона під соломою підросла. Одним словом, під шубою усе росте значно краще. Ну, а це моя тепличка. Помідорки я висаджувала дев'ятого-десятого травня. Такими рядочками. У мене є тут три грядочки. Вони вже так гарненько адаптувалися, вже почали зеленіти, тому що вони були отакі нещасні, вони вже переросли. Найгірше помідоркам у стаканах. Подивіться, гарні такі стебла товсті, я б сказала. Ну так, але вона замучена. Це правда. У цих стаканах вона дуже замучена. Це в малих стаканах двісті грамових, подивіться. Це сорт для довготривалого зберігання Агнія Агарті. Ну, ось така помідорка. Вона вже повністю готова. Там всередині вже видно маленькі, бо закладку маленьких бутонів. Найвища пора висаджувати. Попередні роки помідорки вже були у мене висаджені. І дивіться, що зробив мороз навіть у теплиці, який був у нас п'ятнадцятого травня. Бачите, проморозив мені листочки. Але нічого, стовбурець гарний, живий. Я думаю, що все буде добре. Просто все треба вже висаджувати. І, до речі, друзі, хочу вам показати, яку я зробила в цьому році помилку, і щоб ви не робили такої ніколи. Ви знаєте, що на початку квітня я була висадила свої огірочки на розсаду, ну і, звичайно, баштанні, дині й кавуни. Хоча зазвичай їх на розсаду треба висаджувати десь в двадцятих числах квітня. Ну, але в цьому році у нас було аномальне тепло. Ось подивіться, оці огірочки, вони були висаджені на початку квітня.
Ну так, видно, вони вже випускають другу справжню пару листочків, але вони стояли в стакану, в маленькому, у мене в сто грамовому, вони дуже були хлорозили, тепер вони вже в ґрунті відновлюються, бачите, тому що ґрунт заправлений, тут є всі мікро- і макроелементи, і вони гарно позолотіли. Але вони ось такого розміру. А в двадцятих числах, двадцять якогось треба відкрити зошит, не пам'ятаю, я висадила ще два огірочки. І подивіться, які вони. Ну, зовсім інший розмір, то вже тепліше. Рослинка росте швидше і росте краще. Бачите, я б сказала, що різниця і в листовому апараті, і всьому є досить суттєва. Тому ніколи не спішімо, чи тепло, чи не тепло. Пам'ятаємо, що в наших регіонах дуже полюбляють бути повторні весняні заморозки. І люди, які працюють і спостерігають довше, то вони говорять, що до десь двадцятого травня не варто спішити з теплолюбними культурами. Така історія на сьогодні. Тому, друзі, вирощуємо. Всім гарного, спокійного вечора. Всіх благ, щедрих врожаїв і на все добре. Па-па-па-па.